Ваша кава з кардамоном, чорним перчиком і грамулькою сушених дівочих сліз. Ми живемо навіть не в Херсоні, ми живемо на лівому березі. Тобто ближче до Криму, ближче до, з тої сторони, де наступали. Відповідно, я чітко розумів, що вони дійдуть до Дніпра дуже швидко, а ми на той стороні Дніпра. Треба було е, ну, забрати сім'ю і бігом на, на правий берег переїжджати. Що велосипед? Бо не треба якийсь е, рухомий там якийсь там от двигун і так далі. От, воно собі працює, крутиш, їде. От, не треба бензин. А чого е, стилізовано під паровоз? Ну, бо він е, технічно дуже схожий. Тобто там ззаді топка, впереді труба. Воно так само, само лягає в конструкцію. Відповідно, стилізувалося далі від на кавотяг. Коли діти підходять, мамкам цікаво, вони бачать, як кава піднімається, а дітям не видно нічого, вони бачать таку тумбочку. І перед ними ці всі датчики, манометри, крутілки, вони все можуть рухати, воно все інтерактивне. Тут для дітей зроблено так, щоб воно, щоб дітям було не сумно.
Ну, вражає креативність цієї справи. Приємно подивитися. Сама кава – це смак ностальгії.
Є, скажімо так, люди, які приходять до нас, які знають нас і, і е, повертаються. Якщо людина повертається, значить, я можу сказати, що ми робимо щось хороше.
Херсонська українська мова. Це суржик. У нас є такі е, село таке невеличке, зветься Кардашинка. Кардашинка мала, Кардашинка велика, просто Кардашинка. Вони говорять інакші навіть слова. Все, що закінчується на букву «Р», воно має бути м'який знак. Тобто базарь, помідорь, комарь. Оце окрема, окрема вимова. І так Україна наша велика, кожен регіон має окремо свою вимову. Я там, бачите, навіть табличку про це придумав. Е, Там перша кавотяга мануфактура, але депо приписки Херсон. Вона має вернутися на Херсон. І дуже швидко.